Сьогодні ми розбудовуємо вже свою країну. Це остання, я сподіваюся і вірю в це, гостра фаза нашої антиколоніальної боротьби. Український католицький університет для мене це дуже надихаючий взірець того, як можна робити, не очікуючи зміни в державних політиках, не очікуючи волі міністерства, чи президента, чи Верховної Ради, брати і робити, будувати нове, базуючись на цінностях, притаманних українській нації, українській культурі.
Армія може виграти битву, може виграти час, але війну виграє нація. А нація формується в першу чергу за рахунок освіти. Я захоплений, що УКУ організовує такі благодійні вечори. Відчувається, що це вже багаторічна традиція. І це традиція, якій треба вчитися всій Україні, тому що збирати людей, проводити такий от дуже надихаючий фандрейзинг – це те, що потребує наша Україна.
І те, що ми всі зібралися, те, що ми зібралися на підтримку УКУ, це дуже важливо. І те, що ми бачимо, це те, що дійсно люди відкрили свої серця, свої гаманці, і всі розуміють, що це на молодь, це для студентів, це для майбутнього, це для мрії, це для того, щоб Україна розквітала.
Благодійність – це культура, і цю культуру потрібно розвивати. Неважливо, який ваш донат, головне, що ви від себе даєте іншим.
Освіта надважлива, адже вона дає цю можливість молодим людям реалізуватися і набути ці знання, з якими вони будуть розвивати майбутнє України. І саме тому мені дуже важливо сьогодні бути на цьому заході, підтримувати молодих людей, студентів.
Вкладати, інвестувати в освіту для того, щоб давати людям, по-перше, перспективу для майбутнього, по-друге, якісні цінності, які вони потім будуть нести в світ. Як на мене, особливо зараз це важливо для того, щоб Україна після війни могла розквітнути, відбудуватися і продовжувати процвітати.
Одна з тем, на які я веду розмови з українськими бізнесами насамперед, це моє прохання їх інвестувати в українську освіту. Реалії є такі: якщо зараз не інвестувати якомога більше коштів та уваги в освіту, то незабаром українська індустрія будь-яка буде наймати на роботу низькокваліфікованих, високооплачуваних працівників.
Народ, який вірить у Воскресіння, є непереможний. Горизонти нашого життя є набагато більшими, ніж те земне життя. І ми, українці, є носіями надії.
У нашому серці ми маємо обійняти і драму, і трагедію. Але ми маємо право не допустити ворога людського роду. І наповнюємо серце і душу цією надією і певністю про Воскресіння.
Спільнота УКУ – це не лише студенти, це не лише наші викладачі, не лише наші працівники, але це також наші партнери і наші благодійники, наші жертводавці. Я хочу щиро подякувати за вашу великодушну щедрість.